Так, заїхали на ділянку, де працювала штригельна борона від компанії ТЕХПРОМСВІТ, та, що має назву Октавія. І дивимось тут на сою. Тут, звичайно, картина зовсім-зовсім інша. А це ось посів СЗшкою. Ну, то не наша. Да, друзі, ми зробимо це відео другим, тому всім привіт! День той самий, соя та сама, ділянка та сама, все те саме. Молотимо сою Хайстар.
Значить, в народі Хайстар два нуль дев'яносто, ер два, сто п'ять днів вегетації, посів, нагадаю це, на, значить, посів третє травня по мінімальному обробітку після соняшника по дисковці. Дві дисковки. Дисковка з осені, дисковка весною. І перед дисковою пройшлись зубовою бороною від компанії Гермес. Все. Все, що ми зробили. Посів без добрив, соя просто іно, е, кажу це, інокульована. Оце сказав. Соя просто відкалібрована, без інокулянта, без добрив, без протруйника, взагалі без нічого. По соняшнику, колеги. По гербіцидній обробці, значить, два рази Roundup Max в нормі один раз дві з половиною, другий раз в нормі півтори літри, чи там один і шість було. І все по гербіцидній обробці. По, по добривам по листу, значить, що ми давали? Давали три рази. Точних кількості я вам не скажу, що саме давали, бо я вже не пам'ятаю, на жаль. Е, значить, бор, бор два рази, півтори літри і літра. Це значить, працювали ми бором. Також давали гумат, давали ен пе ка по листу. І все, в принципі. В принципі, все. Отакий результат. Соя не протруєна. Посів сівалкою Kuhn Planter два, нагадаю. І працювали ми тут, що дуже-дуже таки важливо, штригельною бороною від компанії ТЕХПРОМСВІТ. Ось і весь результат по сої. Цю сою залишаємо на посів. Ну і, колеги, не забувайте за лайкосик, за підтримку канала. Підписуйтесь, слідкуйте. Показуємо вам все дійсно, як воно є. Тут трішечки ось зеленкувата. Ну, зараз домолотимо, да й в принципі, в принципі, все, будемо висипатись. Тут небагато залишилось вже. <coughs> Так, ну що, треба ще трішечки туди в машину досипати.
Досипемо машину і будемо залишати на цій ділянці на посів. Так. Заберемо на посів, тому що тут вона в рази, в рази потужніша, в рази краща. Так, і значить, що хочу сказати на рахунок, на рахунок міжряддя взагалі. Е, прийнято рішення, так як у нас з'явилася сівалка від компанії Ремсинтез С Р З чотири два на електроприводах. Будемо сіяти на п'ятнадцяте міжряддя. Спробуємо на тридцяте, основні площі будуть на п'ятнадцяте. Також одну ділянку спробуємо посіяти своєю сівалкою Kuhn Planter два. Е, значить, е, на сімдесяте, але, але квадратно-гніздовим, тим самим буде тридцять п'яте. Але не прямо, щоб отак квадратно-гніздовим, а ромбіком. Тобто одна діагональ і друга діагональ. Я думаю, теж результат по ній буде. Ну, а взагалі треба дивитися. Хотіли ми міняти сою, але прийнято рішення, що... Ну як міняти? Не міняти, а просто докупити собі ще один із сортів. Ну, вирішили, що сіємо один. Ми побачили його, який він. Він показує непоганий результат, враховуючи те, що він був посіяний по соняшнику, то це, це потужно. Бачите, це тут працювала штригельна борона. Ми робили експеримент весною, і вже на даному етапі ми можемо бачити, що, що тут картина дуже сильно відрізняється від тієї площі, де ми не робили. А треба було робити всю. Я телефонував до Роми в компанію ТЕХПРОМСВІТ. Рома каже, не бійся, роби всю площу, ефект ти побачиш однозначно. Ну, я побоявся, скажу чесно. Бо дивлюсь, вона, ну, колеса топчуть, але навпаки вона вся он, ідеально. Подивіться, які рядочки. Вона ідеально вся стоїть. Ідеально. Працюємо флексом, жаточку, кнопочку нажали, вона впала вниз і вона собі працює. Ходимо якби, ну, чотири, там шість, тут чотири, тут маса трішки більша. Ну, в середньому якби отак. Залишилось, бачите, небагато, залишаємо тут на посів на цій ділянці.
Також є хвощик, ну він не критичний, його тут взагалі можна сказати, що його тут абсолютно немає. Так, що у нас там сипеться? Є. Та я думаю, в принципі, зараз намолотим, подивимося, що у нас там залишається. Будемо досипати, не будемо, чи залишимо весь бункер собі на посів. В общем, будемо дивитись. Висів у нас мінімальний, там сімдесят кілограмів ми сіємо до ста. сімдесят, вісімдесят, отак. Не бачу сенсу у величезних нормах посіву. Не бачу просто. Можливо, хто сіє, ну конкретно по сої, я не бачу просто. Отут на даному полі близько сімдесяти кілограмів висів склав. Картину можете бачити самі. На мою думку, непогано. Кнопочку нажав, жаточка вниз опустилася і погнав. Сама собі там десь підскакує, отскакує. Хто не користувався флексом, скажу так, той, значить, буде хвалити жорсткий брус, жорстку косу. Хто флексом користувався, ніколи не перейде на жорсткий брус. Це отака думка. І також дзвонив до мене також е, колега, також блогер, можна так сказати, Олександр Мартищенко, його син Женя, веде канал, так і називається. В них е, проблема на кейсі, в них намотує сою на мотовило. Ну от бачите, от скільки ми їздимо, от вам зараз показую. Десь отам воно одинич, одиночні такі випадки присутні, але масового такого немає. Ну, з чим це пов'язано, не знаю. У нас за всю історію один раз наматувало і все. І то ми там, да, ми мучилися, но то було одне поле, я не знаю, чому, чому воно так вийшло там. Так, сонце прямо, прямо в лице тут. Нічого не видно ще. Цей пилюка осіла. Є в бункері, є. Якраз буде на посів нормально. Чистенька. Не будемо навіть калібрувати, що там з нею робити, ото, можливо, тільки протруємо. Протруємо і посіємо.
Інокулянт, знаю, багато хто дає. Ну, як на мене, не будемо давати. Не будемо. Теж не бачу в ньому сенсу. Можливо, я не правий на рахунок інокулянта, можливо, хтось скаже свою думку, але ми його не давали. Як отут інокулянта немає, так само ми і не будемо в подальшому його давати. Так що, отак. Отаке відео у нас вийшло, колеги. Кому сподобалось, обов'язково не забуваємо за підписку на канал, за отакенну вподобайку. Слідкуємо за каналом, пишемо коментарі. Ну а ми тут що? Ми домолочуємо. І, в принципі, в принципі, що? Їдемо додому, переставляємось на соняшник. І, можливо, якщо ми завтра встигнемо переставитись зранку, то їдемо молотити соняшник і їдуть до нас компанія Еліта Селект та компанія Вніс. Обіцяли приїхати, не знаю, прийде хлопців, не вийде приїхати, не вийде, там уже якби будемо дивитись. Якщо не вийде, то будемо самі молотити. Вийде, то завжди раді, як то кажуть. Ну, непогано. Маса йде хороша. Приїжджав, знайомий заїжджав, в нього СЗшкою посіяно було. То, каже, соя в рази, каже, менше, як пшоно. Ну, а тут, звичайно, я ні в якому разі не хвалю, я просто так, як є. Що ширше міжряддя дає більший боб, більше зерно, крупніше. Та, невеличкий тут шматок приходиться, приходиться тут крутитися. Туди-сюди, туди-сюди. Та маса, звичайно, потужна. Я думаю, тут треба віддати повагу штригельній бороні. Вона свою роботу зробила на всі сто відсотків. Я в цьому впевнений, тому що де не працювала картина одна, де працювала картина зовсім інша. По добавкам все те саме, по висіву, по сорту сої, по срокам посіву, все абсолютно однаково. Але ж, але ж ви подивіться просто на цю масу.
Маса зовсім зовсім інша. На наступний рік всі ділянки, де буде соя, і не тільки соя, працюємо штригельною бороною. І навіть не один раз. Працюємо по цьому. У такому режимі більш, цьому, більш лагідному. Потім уже переходимо на більш жорсткий, дамо сої певний стрес, щоб вона... Соя така культура, яка, я так зрозумів, що вона любить стресові умови, і тоді вона закладає більшу кількість бобів, більше виганяє себе в масу, більше стебло, відповідно, більше стебло, більше бобів. Це я так розумію. Можливо, я не правий, але я це бачив. От конкретно, конкретно на оцій ділянці. То, звичайно ж, це небо і земля. Да, по колдону щось не змів я його налаштувати, ну да нічого. Два планшета взяв з собою. Один роздає, другий, другий приймає. Так що там у нас? Та ми тут, я думаю, бункер якийсь і намолотимо. Ділянка невелика, то ну, врожай є. І на тому дякуємо. Ну, я думаю, дивлячись на оцю масу, можна зробити, зробити висновок, що соя тут дає непоганий показник. Конкретно який саме, сказати не можу. Да, і це тридцять п'яте міжряддя. Я б ніколи не міг подумати. Дивиться на нього, наче це тут сплошняком, сплошним висівом СЗшка сіяла. Але ні. тридцять п'яте міжряддя. Глибина посіву шість сантиметрів, сказати. Без ніяких добрив, по соняшнику. Непогано. Непогано йдемо.
Бачите, раз, жаточка піднялась і викинула. Да, це посів отак був, а ми їздимо отак. Тому колії трактора від оприскувача трішки, трішки дають про себе знати, але їх не так багато, оприскувач великий, тому. Це теж великий плюс у тому, що ми не робимо великих колій, ну, ча- часто великих колій на сої. По просапним культурам там, ну, там все зрозуміло, в рядки став і поїхав. А на сої, на пшениці, на таких культурах, на горосі, це, звичайно, проблема. Мали, ну, з малим оприскувачем. Ну і на сої якби немає проблем, якщо вона висіяна, висіяна на сімдесяте міжряддя. О, тут маса така, що куди там? Куди там? Та, треба було відійти від з тої сторони, там тіньок уже. Ну да ладно, соя, я думаю, вона не встигне так швидко відійти. Скільки там? Три жатки залишилось, чотири. Та, і бачите, і по цьому, по розкиданні решток. Ось картина. Ось картина. Не знаю, в кого там не виходить. Кажуть, що комусь кейс не подобається так, як він розкидає рештки. Ось, будь ласка.
Не треба нічого видумувати. Переставили е, ремінь на більші оберти, підвели сікарню, переставили розкидачі на більші оберти і все. Не треба нічого придумувати, якийсь там велосипед. Все працює. Все працює. Головне, головне просто думати, що ти робиш, і все. А так просто крити- критикувати без причини вважаю це безглуздо. Да, сойка, конечно. Саме, на сьогодні сама рентабельніша культура. Сама рентабельніша. Так, ідемо останній, останній ряду, останні рядки. Сприваємо її. І на цьому, і на цьому все. Так, все не влізе. Ідемо тим краєм. Ну, я скажу так, після соняшника доволі таки непогана соя. Чистенька, відносно, не прям така чиста, трішки слід, е, бур'ян присутній за слідами від оприскувача. А так, а так чисто. Так, останній, остання загіночка, якщо це так можна назвати. І на цьому все. Флексом працювати одне задоволення, хто б там що не казав. Я, як казав завжди, так і скажу. Хто не пробував працювати флексом, той цього не зрозуміє. Ох, соняшники які гарні. Той цього ніколи не зрозуміє. Так, хай викручує. Що ми, значить, намолотили? Ось, колеги, результат. Непоганий. Непоганий результат. Дивимось, значить. Так, що там у нас? Хай воно витрушує.
Вимикаємо ротор. А, трішки не так. Навпаки, вимикаємо жатку, вимикаємо ротор. Ще сьогодні ось дивіться, що я піймав. <laughs> Оце такий ось кандидат. Ну да нічого. Вчасно все побачили, якби все нормально. Так, зараз ми досипемо. Так, хай папка там висипає, скільки йому треба. Бо мені ж на посів теж треба. Тут відповідальний я за посів буду. <laughs> Так. Ну, що ти скажеш тут?
Нормально. А скільки оставлять?
Нормально, да?
Досипати, остати оставлять.
Да, ото висипай. Все рівно, ну, хватить, не
А ну влага нормальна там попала.
хватить, не хватить. Е... Та бомба. Хватить, не хватить, соняшником досієм тоді, якщо що.
Я просто загрузив.
Да, грузи.
Ти сам очепить?
Я думаю, да. Так, не влазить. Лізем розправлять. Бо на посів багато залишається. Зараз машинку затентуємо. І все. І кому треба буде, пишіть, дзвоніть, поки є. Бо через два дні може уже не бути. Та вона як золото, подивіться. Йо-майо. Оце соя. За, за весь час отакої сої я ні разу не бачив. Ми такої сої ні разу не молотили. Можливо, тому що не сіяли на тридцять п'ять, тому й не бачили. <laughs> Так, тут зараз тапочки можна погубити.
Так, папка пішов. Я б зараз би мені висипав, бо я б поїхав би очіплюватися. Красота. Давай, да.
Я все там чистив.